Дорогі друзі, долучаємося, підходимо ближче до сцени. Будуть надважливі питання і надважливі відповіді на них.
Я думаю, що з поваги до людей, які перекушують, ми не будемо їх запрошувати, відривати з власних крісел. Хай там сидять. А, що, починаємо нашу розмову. Всі знають цих людей?
Да.
А ну підніміть руки, хто у них насіння купував. Ага, ще ніхто не купував.
Хай піднімуть руки, хто тут сільхозвиробник.
То хотів спитати, що сільхозвиробник?
Ну, хай піднімуть руку, хто тут сільхозвиробник.
Давайте не будемо так ризикувати.
А можливо.
А, кстати, да, цікаво. А ну давайте, перша спроба. Може, це важко, але давайте піднімемо руку, хто тут сільхозвиробник. О, вже один є. Два, три, чотири. А ну давайте, ребята, там за столами. Я ж бачу, що виробники стісняються просто. Да, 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 от уже нормально. Побачив, супер. Так, дивіться. Дискусія в полі це... Дискусія в полі – це така штука, яка конкурує з віскариком там налитим, кавою, бургерами чи там раками. Тому от, не будемо просто давати спікерам сьогодні дуже багато часу, щоб вони там розмишляли. Будемо задавати такі питання непрості, і тому я залучаю всіх, особливо агровиробників, хто буде задавати, ну, щоб ви задавали питання. А ну цікаво, підніміть, у когось був отличний сезон, у кого хорошо насипало. Ну, виробники, піднімайте, бігом. Так, ні в кого щось не хороше. Хорошо, я понял.
Є одна ось сюди рука біля столу.
О, есть, есть. Все нормально. А чом, по чому ріпак там? Не сіяв?
Пшениця норм- нормально пшениця насипала.
Скільки?
Сім з половиною.
О, клас, давайте поаплодуємо людині. Сім з половиною. Супер.
Залишиться мій край, дарує горобина, руїни край вікна, як мати Україна, для мене ти одна.
Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми знаходимося сьогодні в чудовому місці на Чернігівщині. Це Ічнянський район. І ми знайомі вже давно, але зустрівши Олександра, привіт, Саня.
Олексій Миколаївич, вітаю вас, радий бачити.
Да, привіт, Олександре. Артем, компанія Лімагрейн, компанія Д С В, ну це кити селекції. І озимого ріпаку, і озимої пшениці, і кукурудзи, і соняшнику, ну, і кормові трави, да, Саш?
Газонні, соя.
Да, газонні трави. Ну, взагалі, е, в-, куди, куди ти тільки не глянь, або Лімагрейн, або Д С В.
Весь набір.
Ну, друзі, є і інші компанії, е, але про що сьогодні мова?
Друзі, сезон збирання озимої пшениці завершився. Багато скептиків прогнозувало, що врожаю не буде, вона згоріла, все, хана, коротше, караул. Ми вірили в те, що пшениця буде в Україні. В Україні намолотили все-таки двадцять мільйонів тонн. Да, менше десь на три мільйона в порівнянні з минулим роком, але, друзі, ми скоротили суттєво площі в цьому році, десь на півмільйона гектар. І ми знаємо, що в цьому році була посуха неймовірна, якої ще ніхто не бачив взагалі в Україні. Ми ж не в Кордобі, ми ж не в Іспанії, ми не в Африці, да?
В Африці. І навіть в Африці сторічний
Ми не в Алжирі чи де-небудь там в інших країнах Африки, а ми в Україні. А, і коли температура на сонці сягала до сімдесяти градусів, ну хто витримає?
Всього-навсього в Україні, так.
Але пшениця Лімагрейна, Д С В, інших компаній, ну, оскільки інших немає, то ми будемо говорити сьогодні за озиму пшеницю е, компанії Лімагрейн, компанії Д С В. Друзі, без всякої реклами, але ми сьогодні хочемо підняти тему, чому все-таки в Україні одні отримали дев'ять тонн і навіть десять, і були більше, да, врожаї, Олександр?
сто вісімнадцять найбільший результат на сорті Дебіану Львів у Вові.
сто вісімнадцять, найбільше, сто вісімнадцять. По вашій селекції, які були най-, найвищі?
Да. Якщо говорити товарні, товарні посіви, сто, сто центнер.
сто центнер. А багато плачуть, та які там п'ять тонн, п'ятдесят центнер, була посуха. Тому ми сьогодні розбираємося, друзі, з одним питанням. А як все-таки, все-таки диверсифікувати е, селекцію, диверсифікувати сорти, як підібрати на порозі сівби озимої пшениці, а він не за горами. Все-таки е, і ми помітили, ми їздимо по господарствам, що е, в цьому році дуже сильно е, виграли сорти е, пшениці ультраранньої і ранньої групи. І це не даремно через те, що вони, як кажуть, втекли або е, правильно, якщо встигли набрати, налитися, да, Олександре, Артем, і все-таки вони забезпечили отой рівень урожайності.
Встигли. Угу.
Бувають роки, коли дійсно пізно стигли, середньостильні сорти дають і по дванадцять, і по тринадцять тонн. Але, друзі, ми говоримо за стабільність виробництва. Тому в мене таке питання. Ми знаємо, що на Ютубі часу в аграріїв немає. І не тільки на Ютубі, вони, ну, завжди спішать, щось треба робити. Тому ми хочемо е, все-таки сьогодні розібратися. Артем, до тебе, друже. Е, все-таки е, ви також, мабуть, помітили, що ми бачили авеню е, на Черкащині, який сипав по дев'ять тонн в цьому році, а інші все-таки вони підгоріли. Порадьте аграріям, все-таки, от, як їм е, Правильно підібрати групи сортів у себе в господарстві, і щоб вони дійсно в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, ну ви кажете, і десять тонн, і одинадцять тонн було, ну хоча б зібрали вісім.
Е, Всіх вітаю, да, дякую, що запросили. Е, З точки зору підбору сортів, з точки зору умов, які у нас тут складаються в Україні, да, то відповідно кожного господарства в залежності від його регіону є свої потреби, є свої особливості. Да, і відповідно ми можемо як селекційна компанія запропонувати той чи інший сорт. А якщо говорити про Лімагрейн, про наші зернові культури, да, то у нас є декілька селекційних центрів. І відповідно на кожному селекційному центрі своя стратегія, свої цілі по виробництву, по отриманню тих чи інших сортів. Якщо говорити про французький селекційний центр, то цей селекційний центр спрямований переважно на отримання ранніх сортів і посухостійких сортів. Так само у нас є селекційний центр в Німеччині. На це переважно у нас там сорти середньої, середньоранньої групи стиглості, навіть середньопізньої. І вони розраховані більше, якщо говорити, проводити аналогії по Україні, для західних частин України, де більш стабільно все з вологою. Да, відповідно, ця група сортів показує там. Якщо повертатись на французький селекційний центр, то переважно ці сорти, які з Франції йдуть, вони себе дуже гарно і стабільно показують, центр і особливо на півдні. Якщо говорити, ще у нас є один з основних селекційних центрів, це чеська селекція, і там можна сказати поєднання таких стратегій, які є в Німеччині, да, і які є в, у Франції. Да, там переважно так само це ранні, середньоранні сорти, плюс в них дуже високі показники якості, да, тобто класності, за рахунок яких ще можна отримати е, приємний бонус при реалізації зерна. Якщо говорити за наше портфоліо, то дійсно ми, як я представник компанії Лімагрейн, мені от перші роки, коли в нас з'явився такий сорт, який ви вже згадували, Авеню, це є, можна сказати, такий унікальний сорт, да, бо він взагалі от з шістнадцятого року знаходиться, сімнадцятого на території України, і він з кожним роком набирає обертів. Цей сорт, він ультраранній, да, він цей сорт напівкарликовий. Цей сорт дає непогані якісні показники, і цей сорт практично в будь-яких зонах, особливо південь, да, він там робить різницю. Якщо говорити навіть ті умови, які зараз у нас складаються в центральній частині, особливо зараз в західній, де в нас так само було ті самі погодні умови цього, цього сезону, що і, і, і на півдні, да, тобто у нас було декілька там тижнів тридцять п'ять сорок. Да. І відповідно зараз господарство побачило, що такі сорти ранньої групи стиглості дають відповідно переваги. І такий сорт, як Авеню, він е, достигає майже як е, ячмінь озимий, да, тобто вже з кінця червня його можна збирати на початку липня. Да, відповідно, він уходить від посушливих умов, він так само уходить, якщо говорити, теж роки можуть бути різні. Інколи, коли там господарство дуже сильно в структурі має середні, середні пізні сорти, да, то відповідно період їхнього збирання там може бути серпень. І особливо дуже часто в попередні роки в ці е, періоди можуть йти дощі. Да, відповідно, можуть бути фузаріози, можуть бути проростання в зерні, можуть погіршуватись якісні показники.
Тому от особливо цей сезон проявилась пшениця ранньої групи стиглості, да, які ушли, да, можна сказати, від оцих спекотних умов, які були в червні, в липні місяці, да, на відміну середньостиглих таких сортів, да, і давали такі стабільні високі показники врожайності. Але я теж не, не кажу, що там ранні сорти зроблять вам погоду. Все одно ми знаходимося в таких зонах, коли один рік в нас посуха, інший рік, нам, на, на, наприклад, інші умови будуть лімітуючий чинник складатись. І все одно я от моя така глобальна рекомендація – це розбавлення ризиків. Да? Десь мати собі частину ранніх сортів, частину середньоранніх, частину.
Скільки відсотків?
Якщо говорити, от ми зараз знаходимося центральна частина України, я б десь тридцять відсотків спокійно, сорок відсотків мав би такі, такої ранньої, ультраранньої, ранньої пшениці.
Ранніх скільки? тридцять-сорок відсотків. Угу.
І потім десь максимально середньостиглої, бо середня пізня вже, ну, можуть бути тут якби певні нюанси. Е, якщо говорити про Західну Україну, там відповідно все-таки потенціал цей рік, да. Але якщо говорити за такі середньорічні температури, то там, напевно, буде це краще показувати в середньорічні таких умовах сорти там середньоранні, середньостиглі. Тому головний нюанс – розподіляти ризики і не боятись, бо теж, коли спілкуюся там з нашими колегами, з господарствами по Західній Україні, бо ну, дуже важко там якби їм прорекламувати ранню пшеницю, вони думають, що в неї потенціал, в принципі, не такий буде великий. Але цей рік дев'ять тонн по раннім, ультрараннім без питань збирали, це вже на суху, і плюс якісні показники вони так само давали досить пристойні.
Дякую.
Тому спілкуйтесь з нашими представниками, є в нас каталог, але є ще представники, які знаходяться в ваших регіонах, які вже більш точково, більш детально дадуть ті, ті чи інші рекомендації.
Ар... Тобто, друзі, отримати сортову агротехніку, нюанси по сівбі ви можете у регіональних менеджерів. Ми не будемо затримувати. І подякуємо Артему за його інформацію. І далі ми надамо слово Олександру. Олександру, дивлюся на тебе. Ти все менше і менше робишся, як ото ранні, ранні сорти, але все-таки кажуть, ранні сій, але за пізні не забувай. Патрас, Колонія, Лімагрейна. Я по цим сортам отримував свій час на виробництві і по дванадцять тонн. Я розумію, що в них також є потенціал. Але ми говоримо сьогодні за ранні стиглі сорти, які дійсно проявили себе в цих жорстких умовах. Олександре, що компанія Д С В, відома селекційна компанія в світі, запропонує українським аграріям? От Артем е, дав е, ну, свої рекомендації. Що надасте ви?
Максим Миколаївич, дякую за запрошення, за дискусію і можливість висловити свою думку. Компанія Д С В приділяє дуже велику увагу культурі озима пшениця, так як клімат змінюється, а озимі культури найбільш ефективно використовують запаси зимової вологи осінньої, І формують пристойний результат врожайності. Буквально пару днів дивився на результати врожайності по Черкаській області, то по результатах двадцять четвертого року середня врожайність навіть на два центнери більша, ніж в попередньому році.
Угу.
Але квітень двадцять третього року це сто вісімдесят міліметрів, квітень двадцять четвертого року це вісімдесят міліметрів. Тобто, виходить, ми отримали мінус сто міліметрів, але рівень врожайності виріс. І багато господарств, з якими ми спілкуємося, навіть в умовах цього складного року оновили свої власні рекорди і результати по врожайності. Значить, ми в цьому житті щось робимо правильно, рухаємося в правильному напрямку. Наша компанія має селекційні програми в Англії, Варгінгтон, де створений сорт «Чемпіон», на якому досягнутий світовий рівень врожайності сто сімдесят дев'ять і п'ять десятих центнера. Якщо ми говоримо про його особливість, генетична стійкість до Orange Blossom Midge або помаранчевого пшеничного комарика, то в сорті Дебіан, який в цьому році українські аграрії висівають в себе на полях, також є подібні гени стійкості. Так що ми можемо дуже швидко найкращі світові практики адаптувати в умовах України. Українське законодавство синхронізується з європейським, і цим самим по процедурі прискореної реєстрації за два місяці ми можемо завести на ринок України найкращу світову зірку. Ми маємо французьку селекційну програму, тестуємо ці сорти в умовах України, але тут дуже велике питання зимостійкості. У Європі немає такої зими, яка інколи буває в нас, і цим самим цьому треба звертати увагу. Якщо ми говоримо за Німеччину, наш селекційний центр в Лойтовіці знаходиться біля Дрездена, і, в принципі, більшість їхніх зірок також адаптуються в умовах України. Патрос, Артіс, Титана – це сорти, створені в Німеччині. І також ми активно на ринку України працюємо по програмі East-East. На ринок в цьому році вийшла перша зірка, перший сорт Скіфія. Це ранньостиглий сорт. Це сорт, який показує найвищу зимостійкість, бо буває, що в січневі вікна у нас плюс двадцять, а в лютому потім мінус п'ять, мінус десять. І тут дуже важливо мати оцю зимостійкість у, у вікнах і ідеальне збереження рослин, і листя, і всього решта. Ми маємо сорт, який наступного року будемо з ним працювати, Декастер. Це також сорт по селекційній програмі, створеній за участю нашої станції в Черкасах. Загалом, на мою думку, напрямок озимої пшениці рухається в сторону більш ранньостиглих сортів. Ранньостиглих і середньоранніх, але при цьому тих, які можуть давати рівень продуктивності десять-одинадцять тонн. Ринок, він сам відрегулював пізні сорти. І дуже часто от в нашому портфоліо були сорти Матрікс, які були самими пізніми. Ми, в принципі, вже їх вивели з портфоліо. Був Актер, був Арктіс. Тобто ці сорти, які мали пізню групу і інколи підгорали. А їхню ношу зайняли набагато раніші сорти. Це Петрос, це Дебіан, Артіс збільшився. І, до речі, ми сьогодні маємо двадцять третє серпня, і динаміка продажу і реалізації сортів озимої пшениці надзвичайно позитивна. Ціна в порту, яка сформувалася, і достатній рівень врожайності дають впевненість в майбутнє, що з цією культурою буде все добре. Хоча ринок не тільки України реагує на збільшення валу і посівних площ у світі. Ми вже добралися до цифри майже вісімсот мільйонів тонн валового виробництва озимої пшениці в світі. І чим більше буде змінюватися клімат, тим більше в аграріїв буде озимих культур ріпаку, пшениці, ячменю, жита, які будуть ефективніше використовувати запаси осінньо-зимових опадів, які до нас приходять.
Дякую, Олександре. Тобто робимо висновок. Якщо авеню змішати з кіфією, то вийде класний врожай, шановні аграрії.
Суржик, може...
Ні, це не це сортові суміші.
В нас остиста скіфія, авеню без оста.
Сьогодні
Буде суперретросфером.
супер, да. Друзі, сьогодні в світі є технології змішаних посівів, бінарні посіви, змішані посіви.
<laughs> Да, да.
Все це абсолютно реально. Але для аграріїв хочу порекомендувати, все-таки рекомендацію дати. Звертайтеся до класних селекцій, до класних генетик. Через те, що сьогодні хороша, класна генетика, це є по різним даним науковців, ну, мінімум двадцять відсотків технологій вже успіху. А потім вже все. Я розумію, добрива, обробіток ґрунту, захист, все має значення в технології. Так, Артем і Саша? Все.
Так.
Але яке насіння, таке і коріння, казав колись класик.
Угу.
Тому, друзі, тема сьогоднішньої нашої не дискусії, а рекомендації – це правильно виберіть хороший сорт.
Угу.
І від цього вже буде, буде все залежати. Зробите все. Обробите класний ґрунт, е- купите хороші пестициди і дорогі добрива. Але якщо ви посієте якусь там п'яту, шосту репродукцію і на цьому зекономите, ви можете втратити дуже багато. Ви не отримаєте оті вісім чи навіть десять тонн, про які ми завжди говоримо, що це реально. А це реально, от як дала, хлопці дали інформацію, що в цьому році в цих жорстких умовах багато аграріїв отримали хороший урожай. І тому накладіть вісім тонн, да на ціну сьогодні десь біля дванадцяти вже, да? Тисяч гривень інформація.
Ну, це, ну, ну, дев'ять. дев'ять це дуже реалістично.
дев'ять. дев'ять.
ДАП, Delivery at Place, порту.
Ну, це я мрію про дванадцять.
Да, якщо...
дев'ять. Ну, давайте візьмемо вісім тонн та по дев'ять тисяч, то це сімдесят дві тисячі, відніміть витрати тисяч сорок.
Угу. Угу.
Це тридцять тисяч прибутку, да, Олександр? Але з класним генетикою.
Олексій Миколаївич, хочу до нас на на селекційну станцію до нас приїжджають часто гості з різних куточків України.
Резюм, резюмувати, да.
І мені дуже запам'яталася фраза головного Технолога Украгрокома Васильєва Дмитра Юрійовича. Він казав, якщо ви розумієте, з якою густотою сіяти пшеницю, значить ви досягли максимального розвитку в культурі озима пшениця, це також буде актуально. Є багато дискусій, що краще, два з половиною мільйони чи п'ять. Кожен буде прав по-своєму, два з половиною мільйони – це тоді, коли це перша декада вересня, попередник горох і достатня кількість опадів. А п'ять мільйонів – це тоді, коли у вас попередник соняшник, жовтень місяць і жодної каплі опадів немає. І, і два з половиною мільйони, і п'ять будуть мати право на життя е, в, у, для фінального результату. І саме головне, пшениці треба бути дуже гнучким в прийнятті рішень. Вона може, ми можемо вносити добрива як у січні місяці, так і навіть по тридцять відсотків добрив може вноситися по колосу, який цвіте, але при умовах достатнього вологозабезпечення. Гнучкість забезпечить ефективність у е, вирощуванні озимої пшениці. Бо попередні роки багато хто казав, пшениця генерує збитки, я не хочу її сіяти. В цьому році зірки так зійшлися, вибудувались в один ряд, що всі обернулися стороною до цієї культури, але максимальна гнучкість, залежно від умов, буде нам гарантувати фінальний успішний результат.
Я це слухаю, Олександре, і думаю, на Тіктокі в нас би не вийшло нічого. Ми б за хвилину не вклалися б. Це нам треба да, час і хвилину.
Час і хвилину.
Друзі, підводимо підсумки. Ваші вподобайки, вони е, цим хлопцям, ну і нам, вони дадуть можливість інформацію до аграріїв донести досить швидко і великій кількості. Тоді вони будуть успішні, а будуть успішні наші аграрії, буде успішна наша Україна, а буде успішна наша Україна, будемо всі успішні ми, українці. Тому ми дякуємо вам, що ви з нами. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. З нами сьогодні команда компанії Лімагрейн в обличчі Артема, команда Д С В. Олександр рад був і зустріти, і бачити.
Я також навзаєм.
От. І коментуйте, задавайте питання, не стісняйтеся. І команда Лімагрейн, і команда Д С В дадуть відповіді на ваші запитання. Які сорти, які добрива, які технології краще. Це все під відео, будь ласка, в коментарях. І е, Артем, і Олександр допоможуть нам дати вам все-таки на ваші запитання відповіді. Е, поширюйте інформацію, е, підписуйтесь, забув сказати, на канал Мистецтво поля Сергієнка, на канал компанії Д С В, компанії Лімагрейн. Це також не помішає їм набрати велику кількість і підписників, і глядачів. На все добре. До нової зустрічі. І бажаємо всім нам скорішої перемоги. І вам особисто успіхів, прибутку, злагоди, добра, перемоги миру. На все добре. Дякую, хлопці.
Дякую.
Ще раз, всього найкращого.
Слава Україні!
Героям слава.